Євген Мазур до повномасштабного вторгнення жив та працював у Маріуполі. Проте із лютого життя його та кількох тисяч тамтешніх мешканців змінилося. Зараз чоловік зі сльозами на очах згадує свій дім, те, що від нього залишилося.
Квартира, в якій я виріс, і, ну, вона вщент вигоріла, тому що був авіаудар, таке будівля дев'ятиповерхова і шість під'їздів, тому не такі не маленькі будівля, і вона вщент вигоріла всі. Ну, є і відео, і відеодокази. На жаль, квартири нема.
Додому хочете?
Дуже, дуже, дуже. І це так турботливе питання, і воно дуже емоційне.
Наразі чоловік опікується маріупольцями, котрі переїхали на Хмельниччину. На обліку у громадській організації перебуває більше 2,5 тисяч людей, яким вдалося виїхати із міста над Азовом. Серед тих, кому вдалося це зробити, і Катерина.
Дуже страшно було. Це був перший приліт в нашому районі, і почали всі спускатися в підвал. А ми вирішили виїжджати, бо була дуже налякана мала, і вже не було світла, води, опалення, нічого не було. Газ ще таки був. Казали, що не можна виїхати з міста, але ми ризикнули, поїхали, і там були бої крізь Маріуполя, їм було не до нас. І тому нас випустили, наші військові нам підказали, що робити, коли побачимо техніку, що ми маємо їхати повільно, вмикати аварійку і на будь-який, ну, коли зустрічаємо когось, зупинятися, бо інакше вони мають право розстріляти нас. Це наші військові нас, можна сказати, благословили, ми поїхали і встигли проїхати.
Вирватися із рук рашистів навесні цього року вдалося Валентині. Вона із родиною мешкала біля заводу Ілліча. Після приходу росіян тато був заручником у школі, де перебував місяць, а чоловіка забрали в колонію Оленівки.
Так як він був правоохоронцем, йому запропонували співпрацювати з ними. Він так ніби погодився, але коли його випустили, ми одразу зібрали речі і, ну, надурили, <laughs> як то кажуть. І тіканули звідти. Дуже було важко виїжджати, бо його на кожному блокпості, на кордоні його дуже довго тримали, перевіряли, але випустили.
В рамках літньої поїздки голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк до Сполучених Штатів Америки на запрошення Август Мішен вдалося підписати меморандум про співпрацю із тамтешньою благодійною організацією. В результаті американці надали фінансову допомогу, яку спрямували на продуктові сертифікати для маріупольців.
9 місяців в Україні йде повномасштабна неоголошена російсько-українська війна. І сьогодні ми знаходимося фізично на одному з комунальних закладів, театрі імені Старицького, на базі якого, в холі якого з перших днів війни був організований обласною радою, з працівниками апарату обласної ради пункт надання гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, а саме Гуманітарною допомогою у вигляді м'якого інвентарю одягу, засоби особистої гігієни, дитячого харчування. Сьогодні в нас хороша місія відбувається на нашому гуманітарному штабі, тому що за підсумками мого серпневого виїзду на запрошення благодійної організації «Август Мішн» Сполучені Штати Америки, штат Юта, ми підписали меморандум про співпрацю з одною з релігійних церковних громад, які сьогодні посприяли нам, а саме надали велику кількість грошових сертифікатів для внутрішньо переміщених осіб, для людей, які зможуть отоварити в мережі магазинів ці сертифікати. Сьогодні у нас громадська організація «Я Маріуполь» присутня, яка налічує в області більше 2,5 тисячі переселенців, а саме жителів героя Маріуполь. І так символічно, знаєте, приурочено до Дня Святого Миколая, Миколая Чудотворця, ми такому мінімальному рівні в тиловому регіоні хочемо також подякувати цим людям, яким сьогодні надважко, які залишилися без домівки над головою у вигляді такої необхідної фінансової допомоги. Наша співпраця з даною громадською організацією, з всіма переселенцями далі на території нашої області буде тривати. Переконана, що ще не одну акцію по наданню допомоги і системна робота також буде продовжуватися по забезпеченню внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні отримали прихисток в нашому регіоні. Загалом з перших днів війни майже 380 тисяч переселенців транзитом зупинялись, це зупинялись на 1-3 доби в нашій області, а не мали можливість і отримали допомогу в розрізі територіальних громад. Станом на сьогодні це майже 94 тисячі офіційно зареєстрованих переселенців проживають в нашій області, люди, які на постійній основі потребують допомоги у вигляді засобів особистої гігієни, у вигляді продуктів харчування, ну і, звичайно, в вигляді фінансової допомоги.
Голова Хмельницької обласної ради переконує, зупинятися на цьому не будуть, вже ведуть перемовини для подальшої допомоги вимушеним переселенцям.